У часи, коли магія Різдва заповнює повітря, Кременчуцький краєзнавчий музей готується до відкриття резиденції Святого Миколая, де кожен гість зможе зануритися у справжній дивосвіт. У зв'язку з перенесенням свят за новим церковним стилем, цьогоріч День Святого Миколая відзначатиметься шостого грудня. Саме тому другого і третього грудня Святий Миколай особисто чекатиме маленьких відвідувачів у приміщенні музею за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. З чотирнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль усі охочі матимуть можливість не лише поспілкуватися із Святим Миколаєм, але й зробити пам'ятні світлини, які назавжди залишаться часткою сімейних спогадів. Якщо ж ви не зможете відвідати захід у зазначені дні, не хвилюйтеся. Можливість передати листа чарівнику та здійснити фотосесію на святковій локації буде доступною для вас за графіком краєзнавчого музею з середи по неділю з дев'ятої до шістнадцятої тридцять. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.